А далі спортивні змагання, що повертаються у наше місто. З двадцять шостого по двадцять восьме травня на базі СДЮСШОР номер шість з боксу пройшов відкритий чемпіонат міста Миколаєва серед школярів, юніорів та молоді. Там побувала і наша знімальна група.
Минулі вихідні стали справжнім святом для миколаївської боксерської спільноти. У спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі номер шість з боксу нарешті дозволили провести перший турнір. Після початку повномасштабного вторгнення це було неможливо, але дякуючи захисникам України, змагання знову повертаються в цей славетний зал.
Ну, сьогодні у нас гарна подія. Нам вдалося вперше після масштабного вторгнення Російської Федерації в Україну провести змагання на місці, тобто в нашому рідному залі, в місті Миколаєві. Сьогодні відбувається відкрита першість Микола... міста, міста Миколаєва.
Боксери з Миколаєва, які представляють СДЮСШОР номер шість, дитячо-юнацьку спортивну школу з єдиноборств, ка де ю ес ша один, ка де ю ес ша Олімп, приватні боксерські клуби міста змагались за медалі відкритої першості. Також серед учасників спортсмени з Миколаївської області, а саме Єланцю та Кривого Озера, а також гості з Кіровоградської області, місто Світловодськ, боксерський клуб «Легіон». Президент цього клубу поділився своїми враженнями від змагань.
Завдяки таким зусиллям, таких як ваш, ваші тренери, які організували такий турнір, це дуже-дуже добре, бо в країні зараз дуже не вистачає таких змагань. Тому з радістю приїхали сюди, дуже, дуже приємно, що є такі люди, які в нелегкий для нас час роблять таку добру справу.
Сергій Власов зазначив, що співпраця з миколаївськими боксерами обов'язково продовжиться і у майбутньому. А ми повертаємось до турніру. Змагались боксери у трьох вікових категоріях: юнаки дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років народження, дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого і дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження. Однією з важливих цілей даних змагань був перегляд кандидатів у збірну Миколаївської області, що незабаром буде виступати на чемпіонаті України.
Відбираємо найкращих. Ми розуміємо рівень боксерів на чемпіонаті України. Ми бачимо, хто зможе гарно відбоксувати на тому рівні, на якому на чемпіонаті України знаходяться хлопці. І цих хлопців будемо відправляти на чемпіонат України. Тобто ми збираємось разом з тренерами, проводимо такі змагання. Кожного, кожного тижня у нас в суботу або в неділю ми домовляємося, проводимо спаринги між всіма міськими школами. Тому так і вирішуємо спільно з тренерським складом, вирішуємо. Ну, на, от, на цей чемпіонат України в Черкасах ми плануємо відправити п'ять боксерів.
Звісно, півтора роки без змагань у Миколаєві – це дуже багато, але тренери кажуть, що це не повинно особливо вплинути на виступ збірної у Черкасах. Адже тренерський штаб разом з міським управлінням спорту знаходив можливість готувати хлопців повноцінно і у ці важкі часи після початку повномасштабного вторгнення.
Дуже багато в цьому році, в минулому році їздили по різним зборам, приймали участь в багатьох дуже змаганнях. Зараз я повернувся тільки з шістьма спортсменами з турніру, де було, приймало участь двісті чоловік в Чернівцях.
О, Два, два спортсмена чемпіони, друге місце, одне третє місце. Для тих спортсменів, які лишилися в Україні, які не виїхали, то, м, скажімо, з літа вже паузи не було.
Знаходить можливість для спарингів для своїх вихованців і Віталій Волков. Розуміючи важливість саме турнірних змагань для виховання боксерів-чемпіонів, він намагається возити своїх вихованців на турніри ледь не щотижня.
Ми часто їздимо в Одесу, там е, дуже гарний клуб «Браття», де збирається в один день десь дев'яносто боксерів, коли і двісті. Е, Хлопці на таких виїздах дуже гарно ростуть, е, ну, завжди займають е, перші міста, але це більш неофіційні змагання.
Зазначимо, що до комунікації між тренерами миколаївських шкіл з боксу долучаються і уславлені ветерани тренерського цеху нашого міста. Їх цінні поради також дуже допомагають. Що ж, нових чемпіонів та призерів відкритої першості Миколаєва серед юніорів визначено. Підготовка до чемпіонату України триває, як триває і набір у школи боксу міста. Нагадаємо, тренування проходять з дотриманням усіх норм безпеки, є укриття. Також скажемо і про допомогу боксерам з міста Херсон, що наразі не можуть тренуватись в себе вдома.
В цьому залі тренується п'ять боксерів з міста Херсону. Тобто ми їх сюди, вони прийшли до нас, ми з Херсона, зараз тимчасово мешкаємо в місті Миколаєві. Я кажу, приходьте, нема питань. Вони тренуються разом з нашими хлопцями під керівництвом наших тренерів. Всі в нас займаються безкоштовно, нікому ми не відказуємо. Я ж кажу, на сьогодні у нас п'ять хлопців з Херсона тренуються в цьому залі, постійно приходять на тренування.
Ну і на завершення хочемо привітати директора СДЮШОР з боксу Олега Машкіна з днем народження. Побажати заслуженому майстру спорту України, учаснику Олімпійських ігор, чемпіону Європи, щоб його вихованці своїми досягненнями радували свого наставника. І, звісно, перемоги великої та багато власних особистих. Сергій Мельников, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.